Так, всім привіт, третій урок. Адаптивний дизайн – це те, що нам пропонує Projector. Проаналізуємо сутність адаптивного дизайну, різновиди, способи застосування, ключові параметри, нюанси, попрацюємо з сітками, типографією, колонками. Потім генерування ідей, навчимось створювати мудборди, поговоримо, як працювати з референсами і тому подібне. Що таке адаптивний дизайн та навіщо він треба? Адаптивний дизайн – це коли ви робите не тільки десктопну версію, яку можна переглядати на комп'ютері, а й версію, яка буде гарно працювати і саме головне зручно працювати на різних носіях, таких як планшет, телефон і так далі. Адаптивність. Розберемо десктоп, це ноутбук або комп'ютер. Я показую зліва, як виглядає сам сайт, справа показую фрейми, яких ви маєте малювати ці дизайни. Розмір фрейму – це та ділянка в'юпорта, яка буде доступна користувачу для перегляду вашого сайту. Таблет-версія – це планшет, iPad, все що завгодно. Розмір фрейму рекомендований на екрані. Мобільна версія – це всі можливі телефони, рекомендований фрейм також показую на екрані. Взагалі я завжди використовую 375 ширину, висоту 667, можна робити більше, але не бажано, тому що не у всіх великі телефони і контент може не поміщатися. Це ми розберемо далі. Що таке viewport? Візуально показую на цьому слайді. Viewport – це те, що саме ми скролимо, той контент, з яким ми взаємодіємо на сторінці. Верхня частина, яка зайнята пошуком, вкладками, це все те, що перекриває наш контент. Зелена частина – це та, з якою користувач безпосередньо взаємодіє. Нам треба малювати саме такі дизайни, які поміщаються в viewport і зачіплять нашого користувача. От і все, погнали до практики. Практика, пам'ятаємо наш дизайн 1440 на 780 він був зроблений. Тут можемо розібрати деякі принципи. По-перше, я вмикаю сітку і можемо подивитися. Логотип прижатий до лівої сторони, центрування меню і права частина прижата до правої стінки. По центру відображаємо зображення, текст, кнопку. Далі де будь-що, це може бути блоки з продуктами і так далі. Ну, саме базове візьмемо продуктові блоки, як вони будуть працювати в адаптивному дизайні. В десктопі у нас є 6 колонок, 6 колонок ділимо на 3, отримуємо 2 колонки для одного блоку. Далі у нас є кнопка, може бути пагінація, що завгодно. І блок з текстом і зображенням. Робимо формат зображення, любий, який ви хочете, і текст можете розміщати також як завгодно, головне по сітці. Я зробив тут два варіанти контента. Подивимося, як він може працювати на Responsive. Responsive – це адаптивний дизайн. І так, тут 768 на 1024, це версія вже для iPad. Тут я зробив трошки менше розмір шрифта, тому що в мене менюшка не поміщалась. Це нормально, тому що ми будемо використовувати, коли будемо робити дизайн, стилі із попереднього уроку, де ми задаємо, наприклад, десктоп, папка, назва стилю буде навігація. І приміняємо всі стилі до навігації. В таблет-версії у нас буде називатися цей пункт для розробників таблет і також навігація. І також приміняємо його. Вони можуть мати різний розмір. Головне, щоб вони мали однакову назву. І також з мобільної версії. Так, дивимося, як тут розміщається контент. У нас є viewport 1024 пікселі, це ось до сюди. Так, як у нас тут розміщається контент? Верхня частина так само вирівнюється, ліва сторона до лівої сторони прижимається, права до правої, центральна центрується. Контент також по центру, цей по центру. Далі тут розтягуємо на всю ширину. Тут є декілька варіантів, як може працювати композиція. Ми можемо також розміщати в деяких випадках так само, як на десктопі, але в даному випадку ми бачимо, що дуже маленькі картки, і в моєму дизайні воно не працює. Я не хочу, щоб так виглядало. Я роблю їх на всю ширину. Також можете дозволяти собі додавати ще один блок. Він може працювати, розробники можуть витягувати інформацію, яка лежить там далі, якщо вам потрібно, для симетрії. Тобто, якщо ми так приберемо, то не дуже буде. Так, більше карток, більше продажів. Далі ось цей блок, як він працює на Responsive. Можна, тут також зображення я вирішив зробити на full screen, можна робити ось так, це не критично, але тоді треба буде вирівнювати текст. Робити його або менше, створювати йому клас, як ми це робили з навігацією, називати так само, як всі ось ці текста мають мати однакову назву, нагадую.
І вирівнюємо ось так. Тоді це буде точно так само, як на десктопі. Тобто, бачите, у нас тут є відступ в одну колонку, і також відступ буде в одну колонку тут. А якщо цей текст завеликий, також можна не соромитись його змінювати на різних пристроях. Головне — це назви і класи, щоб були однакові. Якщо це десктоп P1, то це теж має бути десктоп P1, іначе розробники не зможуть це все реалізувати. І варіант з таким лейаутом ми можемо робити або ось так, або зменшувати картинку і прижимати її до лівої сторони, щоб візуально тут зробити більше відступ. Тому що, бачите, я тут не вирівнював по сітці, але краще все ж таки, якщо ви тільки починаєте робити дизайн, краще до чогось вирівнювати все ж таки. Тоді ви будете розуміти, як воно працює в деяких блоках. В шахматці там є винятки, але поки це вам не треба. Так, ще хотів звернути увагу на варіанти, тобто якщо в десктопі у нас завжди поміщається пункт меню, то в таблеті і мобілці може статися так, що не поміщається. Наприклад, у нас тут буде ще багато пунктів або більший розмір захоче клієнт. Тоді ми можемо сміливо створювати пункт меню-меню, залишати cart і sign in, або які ще важливі тут, а інші пункти робити в пункті меню. І це буде відкриватися окремим вікном, тут буде вже close замість меню. При натисканні на close у нас буде повертатися на початковий екран, при натисканні на меню буде відкриватися меню в форматі, в якому ви забажаєте. Воно може відкриватися ось так, перекриваючи контент. Воно може відкриватися ось так, бути ось таким маленьким, бути ось таким. Ось тут можуть бути пункти меню, яким ви побажаєте. Я в своєму випадку зробив його full screen, щоб воно перекривало повністю контент, не відволікало, і розмістив пункти по центру, щоб було зручно пальцем натискати. Ну, ми тримаємо iPad лівою рукою, пальцем у нас можна водити. Так, що не працює з мобільними? Я тут роблю зазвичай під праву руку, але, можливо, це не зовсім правильно, правильніше буде робити по центру і старатися десь внизу публікувати пункти меню, тому що нам так буде легше переходити по сторінкам. Не робити їх зверху, там, ну, взагалі немає такого, що прям не робити, але бажано. Так буде зручніше відкривати меню і переходити по сторінкам. Можна робити пункт меню як словом, так і кнопками, тільки коли робите пункт меню візуально кнопкою якоюсь, як, наприклад, там дві лінії, враховуйте, що у вас не може бути просто в дизайні ось так зроблено дві лінії. Це має бути все в якомусь фреймі, наприклад, 40 на 40, щоб користувач і розробник міг натиснути на цей пункт пальцем, щоб він попав на нього пальцем, тому що розробник не буде брати ось так три полоски, дві полоски і вставляти. Він буде робити контейнер у себе в розробці певної висоти і ширини для того, щоб цю область можна було натиснути пальцем. Враховуйте це, будь ласка. Так, тут також вирівнювання йде по центру, тут нічого. Тут я зменшив заголовок, я зробив сітку в дві колонки, тому що на мобілці мені зручніше в дві колонки просто все робити і спрощувати до двох колонок, щоб максимально було просто і зручно користуватися. Title, кнопка All, і тут картки йдуть в чотири рядки, один під одним, ну, так само, як на цьому, на десктопі і на таблеті у нас тут пагінація. Далі в мобілці ви, скоріш за все, не будете робити так, що у вас буде ось тут картинка, а ось тут текст, тому що є норми розмірів шрифтів, і менше там 10 бажано не робити взагалі, а бажано менше і 12 не робити на мобілці, тому що це дуже складно і важко зчитувати. Тому всі елементи там, де використовується зображення, якийсь такий layout типографічний, старатися робити в форматі зображення, title і subtitle. Або можете ще поекспериментувати, робити ось так, як ви забажаєте, це на ваш розсуд. На цьому все, переходимо далі. Наступний крок — це мудборди. Розкажу, як я працюю, для чого це потрібно, на що звертати увагу, бо, на мою думку, те, що продає вам прожектор, принаймні звертаючи увагу на заголовок цього блоку. І так, тут трошки відступ для того, щоб генерувати ідеї, створювати мудборди, працювати з референсами, це все класно, але треба розуміти одне, для чого ми це робимо. У прожектора трохи розмито написано, я скажу, як би я це робив, як, на мою думку, правильно підходити до цього кроку. Тобто треба розуміти проблему, яку ми вирішуємо, що хоче клієнт отримати, мати хоча б якийсь бриф або хоча б якусь мінімальну інформацію від клієнта. Тут вже має бути research не просто референсів, мудбордів і так далі. Спочатку ви завжди приступайте до того, що розбираєте функції, як працює референс, тобто як працює сам продукт, що ми хочемо покращити, для чого ми хочемо це покращити. На кожному референсі має бути пропозиція, яку ви продаєте або пропонуєте клієнту в його поточний продукт. Тобто референс – це банально приклад пропозиції, як у когось воно є, а у нас немає, і чому нам це треба. Зібрав багато мудбордів тут і хочу показати, на що звертаю увагу, тобто збираю приклади, наприклад, по дашбордам. Там якісь такі базові, легенькі, це загальні, де ми можемо для себе підчерпнути плюс-мінус, як вони формуються. Тобто ми бачимо, що є зліва там меню, є якісь метрики, є якась інформація, є графіки і так далі. Зліва меню, метрики, дані, графіки. Меню, тут по-іншому layout, тут меню, графіки, layout і так далі. Все, ми для себе зрозуміли, що є якийсь базовий набор даних, з якими нам треба працювати, на які нам треба звертати увагу. Все, від цього ми вже відштовхуємось далі. Що ми хочемо, в якому стилі ми хочемо. Все це ми проговоримо з клієнтом, йдемо далі і пропонуємо якісь стилі. Від цього ми вже самі для себе формуємо якесь враження загальне, яке ми хочемо реалізувати. Я, наприклад, для себе зібрав ось такий загальний стиль. Це щось легке, зрозуміле, з великою типографікою, мінімалістичне, без використання великої кількості кольорів. Також окремо збираю для себе приклади того, як можуть працювати графіки візуально, тобто на що я хочу зробити акценти, на що роблять акценти, і презентую це клієнту для того, щоб розуміти, чи сходяться у нас настрої. Також можу зібрати для себе якісь референси по тому, як я би хотів працювати з типографікою, як я хотів би працювати з візуалізацією графіків, наскільки вони можуть бути прості, зрозумілі, як я хочу працювати з кольором, який колір я хочу використовувати і так далі. Це не обов'язково має бути прям копіпаст, де ви берете такий самий зелений колір, такий самий чорний колір. Це може бути відтінками, ви можете там під себе підганяти інші якісь відтінки і для себе таким чином зможете створити унікальну якусь палітру. Також можете подивитися на референсах, як працюють шрифтові пари, як працює там, наприклад, uppercase з маленьким шрифтом, як працюють якісь символи в типографіці, які можна використовувати відступи, які можна брати блоки. Тобто це все, із цього всього ви вже можете для себе сформувати якісь мінімальне розуміння того, як ви будете з цим працювати. Тобто можна брати якісь ідеї, ідеї полосок, ідеї великої типографіки, великих метриків і так далі. Тобто з цим всім ви зможете навчитися працювати тільки через референси, через мудборди і так далі. Для кожного елемента можете собі збирати окремі мудборди. Наприклад, візьмемо ось цей дашборд, тут є якісь списки. І ви заходите і шукаєте, як ви можете реалізувати списки. Наприклад, що ми тут можемо подивитись? Ось так, наприклад, в такому форматі, де у нас немає якихось сепараторів, є простий чистий список з елементами логотипів, заголовків і так далі. Тобто для цього ви і збираєте референси. Бажано цим не сильно захоплюватись, знайти собі якийсь напрямок. Коли ви для себе побачите, що у вас вже збираються референси в одному стилі, тоді бажано вже зупинитися, тому що ви можете просто зависнути дуже довго на цьому. І завжди не забувати проговорювати з кінцевим клієнтом, чи в правильному напрямку ви обидва рухаєтесь, щоб було розуміння і не було такого, що ви собі придумали, як ви зробите, а клієнт бачить це зовсім по-іншому. В наступному уроці ми розберемо сьомий і восьмий блок. Сьомий – це робота з клієнтом, дізнаємося, як брифуватись, зрозуміємо, як правильно сформувати бриф, навчимося презентувати свою роботу. І восьмий захватимо, що тут прототипування, mindmapping. <laughs> Ну, дуже-дуже гучні заголовки, які виглядають дуже стрьомно для новачків, але насправді дуже прості речі, я вам це докажу. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте вподобайки. Я сподіваюся, це було корисно і до нових зустрічей.